Слава Богу! Є речі, які очевидні, але ми чогось їх не приймаємо. Давайте прочитаємо Якова, перший розділ, з двадцять другого вірша до двадцять п'ятого. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що самих себе обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Бо розгляне себе, відійде і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім перебуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Хочу сьогодні, щоб ми проревізували себе, перевірили себе на предмет, наскільки ми виконуємо те, що Бог відкриває нам. Ніби нічого такого нового. Всі ж це розуміють, що треба почув і треба виконувати, і треба робити те, що почув, те, чого навчився. Але в житті чомусь не так. В житті кожного з нас чомусь не вдається так. Чому? Якщо ми говоримо про просто якісь правила чи закони світу, чи життя, скажімо, дорожні знаки, їх треба виконувати чому? Тому що вони забезпечують тобі рух і життя, вони дають безпеку, а той, хто їх порушує, спричиняє аварію. Значить, треба виконувати ці знаки. Але чомусь їх не виконують люди. Це ми говоримо про закони світу, скажімо, Конституція. Серйозні правила, серйозні заяви. Ну, не всі їх виконують. Не хочуть люди виконувати. Це закони, які мають силу, які впливають на мільйони людей. Інколи ми щось говоримо і теж не виконуємо своє слово. Пообіцяли і не виконуємо. І все, що ми кажемо, воно має силу. І воно до чогось зобов'язує. І все, що ми чуємо, і все, що ми приймаємо, ми мусимо брати до уваги і дотримуватись. Ви знаєте, Слово Боже – це ще серйозніші вказівки, ніж Конституція, ніж знаки дорожнього руху. Слово Боже – це не іграшка. Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять говорить, наскільки дієве Слово Боже і що воно не буває марним. Десятий вірш. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеве, а хліб їдунові, так буде й слово моє, що виходить з моїх уст, каже Господь. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить те, що я пожадав, каже Господь. Слово Боже має зробити роботу.
І якщо ви його почули, то в нього є послання, в нього є функція, в нього є завдання, і Бог зробить це, що Він сказав. Але ми можемо його прийняти, дотриматись і виконати, а можемо проігнорувати. Тобто все залежить від нашого серця, від нашого сприйняття. І потім те слово, воно має дві функції. Біблія говорить Євреям чотири дванадцять про меч двосічний, обоюдоострий. Що це означає? Двосічний меч означає, що він тим боком і тим рубає. З двох сторін гострий. І коли він, це слово меч, коли він, коли воно приходить до нас і нас чомусь вчить, ми обрізаємось, то ми очищаємось, освячуємось, то цей процес не стає нам такий болісний, як кара. Але коли ми не дотримались цього слова, то друга сторона меча рубає нас як наказання, як кара. Ми мусимо заплатити за своє порушення. Псалом тридцять два, шостий і дев'ятий вірші говориться про те, що Словом Божим історія твориться. І Бог каже, що треба робити народам цілим. Читайте старий заповіт. Часом слухають, часом не слухають. Виконують, не виконують. Але Слово Боже мусить бути дотримане. Друга Тимофія три шістнадцять. Написано про Слово Боже так. Отож, усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Бог надихає своє Слово. Його Слово – це не просто якась, ну, якась інформація. Якщо Він його записав і лишив нам, і довів до нас, до нас воно доноситься, то Він вкладає туди свій дух, своє бажання, своє серце, свою волю, всього себе, свої очікування в це слово. А ми знов-таки можемо прийняти з радістю, бо це сам Бог мені сказав. А можемо так собі просто погратися, як ніби це десь почули на базарі якесь слово. Нічого нового я вам не кажу, але в той же час тема дуже серйозна. Ми сьогодні почали з десятини. Конкретно видно, є слово, ми його знаємо, але не всі приймаємо. Ви знаєте, яку сферу не візьми, то ми можемо побачити те, що я вам говорю там. Скажімо, людське здоров'я. Це всім нам цікаво, всім нам треба знати. Ми прекрасно розуміємо, що не слід їсти, а що слід їсти. Ми прекрасно розуміємо, що є шкідливе, а що не є шкідливе. Чи не розуміємо? Розуміємо, але їмо.
І п'ємо далі, і їмо. Чому? Тому що ми інформацію граємось, не цінуємо. Тому що ми не віримо цій інформації. Я собі задавав такі питання, коли роздумував. І я якось пам'ятаю, одного проповідника чув, і він каже, що теж от роздумував на цю тему, що я вам сьогодні проповідую. Він прийшов в церкву і прочитав: «Заповідь нову даю вам, любіть один одного». І сів. Бо в церкві таке було, ну, ворожнеча, люди були ненависні такі. Як їм ще розказати, заспівати піснею цю заповідь, станцювати, а вони все рівно недобрі люди, не люблять одне одного. Він прочитав і сів, і тихо в залі. І люди, що, що, що таке? Пастор, що ти не проповідуєш? Давай проповідуй. Він знов вийшов, знов прочитав. Любіть один одного, і знову сів. Ну все, люди думають, що ж то робити? Додому ніби не йти, бо ж проповіді ж нема ще, ну не кінчилась. І стали між собою спілкуватися. А ти хто? А ти звідки? А як в тебе життя? А що в тебе там, які труднощі, які проблеми є? Молитись один за одного стали. І він побачив, як хорошо, що він не проповідує, а люди самі починають розуміти цю заповідь і виконувати її. З'явилась увага один до одного. І любов прийшла. Це означає, що не просто прозвеніло це слово, а ці люди стали його втілювати в життя, стали танути на цю тему і почали виконувати. На другу неділю він знов зробив заяву і сів. А потім каже, я думаю, ну вже ж буду проповідувати трохи. І вже настільки церква привчилась сама собі проповідувати, Слово Боже, сама собі, що йому аж боязко було, як же ж я тепер їм буду розказувати, як вони вже такі розумні, як вони так вже все вміють і знають. Це серйозне діло, друзі мої. І давайте першу Івана глянемо, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світу, тім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. І тому ми не виконуємо, що оці три постійно нам заважають. Похоть очей, що це? Ви знаєте, наскільки ми не помічаємо інколи, як самі себе дуримо, як нас зваблює кудись щось. В сусіда трава зеленіша, знаєте, завжди. Все краще. Така от психологія людини. Я десь читав про шайку бандитів, як вони грабили магазини. І вони використовували оцю от ваду людську. Поки в одному відділі одна красива дама приміряла якусь білизну, і всі туди дивилися на неї, як же ж вона, як вона, що вона, яка вона гарна. Вже в другому відділі норкові шуби крали. Далі один був такий, ну, великий вже відомий злодюга, він приходив і всі ходили за ним, за цим злодієм, щоб він хоч що не вкрав в магазині. А тим часом порядні жіночки ззаду тягнули все, що можна було. Він брав увагу на себе, розумієте? І, на жаль, це одна з причин, чому ми не виконуємо Слово Боже, тому що нам щось хочеться, ми щось бачимо, от те хочу, те, є от такий ажіотаж. І, і дуже велике смирення нагнути себе і навчити, навчити себе, не вестись ні на, ні на який блиск. Це дуже велика праця всього життя, тому що ми не виконуємо Слово Божого. Бо Слово Боже каже не заздрити, Слово Боже каже не дивитися в світ, я вам прочитав тільки що. Але ми дивимося в світ, нам хочеться те, нам хочеться те, хочеться так блиснути, хочеться так, хочеться так казати, як вони кажуть, так робити, як вони роблять. Бо ж вони так роблять. А не завжди ми маємо бути такі, як вони. Тому що в нас є свій устав, своє слово, своя поведінка, своя мораль, свої цінності, вони Божі. І вони не такі, як у людей світу. А ми так за ними мавпуємо і хочемо жити так, як вони. Похоть плоті. Бо ж вкусно, ви кажете, так. Похоть плоті. Як нагнути свою плоть? Це праця кожної людини. Нема винятків. Всіх в нас є щось таке, що нам кортить, що нам хочеться. Але Слово Боже не все дозволяє. І ми вагаємося. Інколи ми думаємо просто так, а, якось буде, пройде, согрішу, пронесе. Віримо в авось, знаєте, авось пронесет. Приходимо в церкву і знов каємось. Ви знаєте, коли ми йдемо в церкву і чуємо Слово Боже, то серйозне діло. Це серйозно, сам Бог щось нам говорить. І знов нам соромно за себе, і знов ми сокрушаємося, і знов цей приходить момент Ікс, коли все, вже є знов якась ваба, знов якийсь гріх поманив, і ми йдемо і грішимо знову, і знову каємось, і отак. Отож наше серце, наше сприйняття, похоть плоті, похоть зору, очей, те, що ми бачимо, і гордість життєва. Гордість життєва – це теж, я вам скажу, серйозний і один з головних чинників проблем людини. Люди до мене приходять не раз помолитись, чи поговорити, чи ще свою долю розказують. І, як правило, головною причиною є гординя цієї людини, що в неї біда. Тільки вона прикрита, інколи вони самі не знають, інколи вони не хочуть з цим змиритися і погодитися. Це просто гординя. Ви знаєте, гординя не тільки є в тих, що щось мають чи щось можуть. В самих нікчемних людей може бути така гординя, І найбідніших людей, яка буде великою вадою і біллю для неї. Чому ми не виконуємо Слово? Тому що гріх такий солодкий, так приємно грішити. Правда чи ні? Що робити? Обрізати себе. Тому що Слово Боже буде другим гострим мечем, якщо ти не будеш обрізати себе першою стороною меча, то друга буде каральна, буде сікти тебе потім і карати за це. І вилізе боком цей гріх. Ще одна з причин, друга, це те, що ми ну, от не, не сприймаємо всерйоз Слово Боже. Ми граємось з ним. Ми думаємо, та таке там, ну да, ну правильно, ну в мене ж, це ж я, це ж моє життя, це ж моя ситуація, ну мені ж треба. І це гординя. Я лучше знаю. Ну я щось не так кажу, сліва, ні, скажіть. Кажеш людині, тобі треба так і так. Слово Боже говорить так і так. А людина йде і робить наоборот. Чому? Бо вона думає, ну хай собі буде Слово Боже, а мені от так треба, а я отак маю жити і все. А я отак зроблю. Гордість, несмирення. Не хоче змиритись людина під дію Слова Божого. Або просто ігноруємо і думаємо, я розумніший. Що вони мені там розказують, ті віруючі? Я розумніший. Я добре знаю, як мені жити. Я знаю, як тут мені поступати, що мені добре, а що не добре. І це не смирення під Словом Божим. Однією з причин, що ми не виконуємо Слово Божого, є відкладання на завтра. Буває так? Ай, треба, так треба, конче, ай-яй-яй, ну чого ж, все, буду, все, рішено. Завтра почну. А завтра знов приносить завтра, і завтра, і завтра, завтра, і так кінця немає. Але будьте виконавцями Слова Божого, я вам прочитав Якова, а не слухачами тільки. Виконавцями, і це нелегко. Багато є людей, які просто не хочуть чути Слово Божого, тому що воно їх картає, тому що воно їм неприємне. Багато є людей, які не хочуть з нами зустрічатися, бо ми їм як докір, наша святість їм як докір. Їм так добре жити, вони так вибрали в гріхах. Вони не хочуть чути Слово Божого, тому що воно докоряє їм, воно їм пече в очі. Прийдеться щось змінюватись, прийдеться якось своє життя переробляти, робити не так, як я роблю, а не хочеться. Слово Боже, яке ми слухаємо і крок за кроком впроваджуємо в своє життя, є цінним хлібом, яким ми живемо. Луки чотири чотири сказав Ісус, не хлібом єдиним буде жити людина, Він сказав, але словом, яке говорить Господь. Тому для тих, хто має смак цьому слову, хто ним цінує, ви знаєте, я був в Німеччині і там проповідував і свідчив про вас, кажу, що люди в нас, які в нашій церкві, вони цінують словом. Хтось ходить в церкву на чудеса, хтось ходить на прославлення, хтось ходить, щоб побачитись, помолились за нього. Але є апетит на слово. І це цікава річ. І вона в нас в церкві є.
Люди ходять в церкву, щоб почути Слово Боже. Вони хочуть його чути. Не в кожного є такий апетит. Є люди, які зовсім не хочуть. Є такі, що їм байдуже. Ну, проповідує, посидів, послухав. І пішов, і далі живу, як жив. І зараз ми будемо молитись, будемо молитись за те і роздумувати завжди, чи я харчуюсь Словом Божим, чи я виконую Слово Боже і наскільки. Чи є в мене десь такі сфери, де я їх просто закрив для Слова Божого, і воно туди не має права проникати в моєму житті. Ми маємо каятись за свою гординю, ми маємо каятись за свої поняття, які в нас вищі і розумніші, ніж у Бога, якщо так є. Ми маємо піддаватись під дію Божого Слова, поважати Боже Слово і каятись. І Дії, сімнадцятий розділ, останнє місце, Діяння сімнадцять, тридцять, тридцять один. Тут іде проповідь апостола Павла, і він тим людям каже. Вони там були, мудрствували, філософи, дуже розумні були. І він їм Слово Боже проповідує і каже: незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Якщо ви не знали чогось і грішили, якщо ви взнали і не перестали грішити, якщо ви давно знаєте і грішите, відкладіть всякі незнання чи знання і кайтеся, каже Павло. Ви тут умніки, ви тут філософи, ви тут все знаєте про богів і про все. Відкладіть всі свої поняття і прийміть чисте слово. І зробіть так, як слово сказало. Покайтеся, прийміть і зробіть. Тому така сьогодні корекція в мене для вас. Я думаю, що це важливо, брати і сестри. Правда? Принаймні похопитись треба інколи. Ми можемо так по цій колії життєвій тако собі їхати, йти, йти. І вже так вростися в щось таке, що, що воно вже, ну, закореніло і не міняється. Треба інколи відкрити Слово Боже і перевірити себе, протестувати себе через призму Слова Божого. Це ж не можна, і я ж це знаю, але роблю далі. І покаятись. Давайте помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Дякуємо за голод до Твого Слова. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти натякаєш нам, говориш, напоминаєш, вразумляєш. Дякуємо Тобі, Дух Святий, за откровення, які даєш нам в Слові. Що вони не просто інформація, яка пролетіла, як для слухачів, але ми починаємо розуміти, що це означає, суть, глибину. І тоді ми живемо за цим Словом. Господи, ми сьогодні хочемо покаятись перед Тобою.
за всі свої невиконання Твого Слова з різних причин. Хтось щось обходить, хтось думає, що він розумніший, хтось не має сили, не має сили волі. Ми просимо, щоб Ти дав Твою віру, щоб Ти дав Твою силу, Твоє помазання, щоб ми йшли по життю і в кожній життєвій ситуації, де треба застосувати Твоє Слово, Твої вказівки, щоб ми, попри всю тяжість, чи то важко, чи то неможливо для когось, щоб ми пробували, щоб ми діяли по Твоєму Слову. Як це нелегко, Господи, але ми каємось тому, що не можемо. Ми визнаємо себе слабкими і просимо Твоєї сили. Хай прийде Твоя сила, Дух Святий, жити по Слову Божому. Благослови нас, Господи. Благослови і вклади це в серце кожного, в поняття кожного, в голову, в розум і в дух. Алілуя! Благослови нас, Господи, благослови нас в нашому житті. Ми довіряємо Тобі, хай діє Твоє Слово в нашому житті. І ми скрупульозно вивчаємо Його і застосовуємо Його щодня. Вся слава хай буде Тобі, Господи, честь і поклоніння. Благослови, Господи, цей народ і всіх людей, хто є тут і там. Я прошу Твоєї ласки, милості і благодаті Твоєї в кожній справі. Захисти від каліцтва, від всього, Господи, від всіх атак, які бувають там, коли ми йдемо з церкви. Хай Дух Святий і кров Твоя хай покриває кожного з нас, наше життя, наші справи, наші стосунки, наші сім'ї, наші доми. Твоє благословіння хай буде. В ім'я Ісуса. Амінь.